Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". Не дивуйтеся моєму зовнішньому вигляду, адже ми завітали на одне з перших виробництв рідин для електронних цигарок в Україні. Ідемо дивитися, як це все відбувається. Це Андрій Соломін, і він є засновником компанії КЛАУД КАСТЛ, яка одна з перших в Україні запустила власне виробництво рідин до електронних цигарок відповідно до всіх вимог та стандартів якості. Тому саме він і проведе екскурсію виробництвом.
Як ви бачите, все гарненько розділено по дільницях. Зараз на бекграунді дівчата працюють на дільниці етикерування, на так званому аплікаторі. У нас є два склади: один холодний, один теплий. Я прошу звернути увагу на те, що в нас дотримується температурний режим і режим вологості. Повністю вся сировина, з якої виготовляються там рідини для електронних сигарет і плануються виготовлятися, вона заходить лише через ці двері і ніяк по-іншому, через цю рампу, через холодний цех. Тут же ви можете побачити святую всіх святих. Зараз я вам покажу. Тут цілий холодильник нікотину. Це нікотин висококонцентрований, який переробляється на нашому виробництві і потім є одним з компонентів рідини для електронних сигарет. Саме тому на цьому виробництві працює сертифікований дипломований хімік, який працює саме з цими реактивами. Ми зараз знаходимося в цеху міксування, це реактор. Тут відбуваються хімічні процеси розбавляння, будемо так казати, цього нікотину до правильної консистенції, яка дозволяє зробити рідину, що відповідає всім законним вимогам.
Далі ми пішли у цех розливу, де, за словами Андрія Соломіна, відбуваються ключові і ледь не найважливіші процеси.
Тут воно фасується в маленькі баночки і йде далі на те, щоб туди клеїти етикетку. Сам по собі процес цей не складний, але він дуже об'ємний в кількості роботи, яку потрібно зробити.
За усім процесом стежать десятки камер відеоспостереження.
Одною з основних вимог в новому законі є цілодобовий доступ для Державної фіскальної служби до відеокамер на виробництві.
Ну а далі нам показали здобутки компанії за час відкриття виробництва.
Повністю всі зразки продукції, яку будь-коли ми виготовляли, незалежно від того, чи це рідина для електронних сигарет, чи це ароматизатор, ми відбираємо в контрольні зразки і клеїмо от таку штуку. На випадок наявності до нас претензій від там, споживачів, від наших оптових клієнтів.
А далі ми перемістились на фінальну стадію виробництва, а саме на склад готової продукції КЛАУД КАСТЛ.
У мене в руках результат роботи нашої компанії за 2 роки. Це саме рідина для електронних сигарет, яка відповідає всім повністю без виключення вимогам законодавства з маркою акцизного збору, з оплаченими податками, зі всім остальним.
Отож, луцька компанія КЛАУД КАСТЛ продовжує розвиватися і масштабувати виробництво. Кажуть, на досягнутому зупинятись не збираються.